Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат є складовою потужної та міцної галузі економіки, металургійної та хімічної промисловості України. На підприємстві працює майже 2,5 тисячі працівників. У зв'язку зі складною ситуацією в країні нині 60 робітників комбінату перебуває в зоні АТО, але керівництво про них не забуває.
Ці мужні хлопці відстоюють наше з вами право жити в єдиній, соборній, незалежній державі Україна. А ми, як колеги, друзі, маємо забезпечити їм моральну та матеріальну підтримку, високий рівень виробництва, добробут і процвітання колективу, науково-технічний та кадровий потенціал Іршанського гірничо-збагачувального комбінату.
Без уваги працівників підприємства вже котрий рік поспіль не залишає народний депутат України Віталій Журавський. Під час свята парламентар нагородив найкращих працівників грамотами Верховної Ради України та грошовими преміями від свого фонду.
Ми святкуємо ювілей Іршанського гірничо-збагачувального комбінату. Це є флагман Житомирщини, і він входить в об'єднання «Кримський титан», одне з найбільш потужних виробництв Центральної і Східній Європи, що стосується титану. Я хотів би побажати всім працюючим на цьому комбінаті стабільності, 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 нових розробок, нових родовищ і збільшення заробітної плати.
Також цього дня політик відвідав села Топорище, Червоногранітне, Дворище, Давидівка, Грушки, Сколубів, Радичі, Небіж, Суховоля та Кропивня Володарсько-Волинського району з благодійною акцією. На прохання громад народний депутат України Віталій Журавський привіз косарки, музичні центри, електроплити. Люди вдячні за таку підтримку парламентарю та наголошують, що такі візити і живе спілкування з громадою є надзвичайно важливим.
Треба в кожний кусочок нашої України заїхати, а якщо він відповідає, чи верніше обраний нашими територіальними громадами, то треба завітати, підтримати, вирішувати, тому що проблеми дуже важливі. В основному зараз основні проблеми – це дороги, медицина, освіта.
Народний депутат України Віталій Журавський запевнив, що і надалі сприятиме у розв'язанні актуальних проблем громади.